Вітаю! Команда Huawei FusionSolar знову з вами. Дослідницькі центри компанії працюють над вдосконаленням не тільки вже звичних характеристик функцій інверторів, а й над покращенням користувацького досвіду, безпеки та зручності в експлуатації. Тому сьогоднішнє відео буде про розумні функції обладнання Huawei. Перша функція – це активний захист. Електрична дуга може виникнути в пошкоджених кабелях чи конекторах сонячних батарей. Температура електричної дуги сягає двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм і може стати причиною пожежі. Для того, щоб підвищити безпеку сонячних електростанцій своїх клієнтів, Huawei розробив та впровадив функцію A F C I – захист від електричної дуги в інверторах. При активації функції інвертор відключається, електрична дуга зникає і в систему моніторингу надсилається інформація про помилку. Обслуговуючий персонал може виправити цю помилку і запустити станцію знову в роботу. Друга функція – відновлення від ефекту P I D. Сонячні батареї при високій вологості та температурі можуть втрачати свою ефективність. Ця втрата називається ефектом P I D – деградації, що викликана потенціалом. В новому поколінні інверторів Huawei присутня функція відновлення від P I D-ефекту. І таким чином, впродовж ночі, коли відсутня генерація, інвертори відновлюватимуть сонячні батареї. Півтори кіловат-години на місяць, що витрачені на відновлення, можуть значно покращити генерацію в майбутньому. На реальному прикладі можна побачити, що впродовж шести місяців експлуатації інверторів з даною функцією генерація виросла на півтора відсотки. Третя функція – безпечне відключення з оптимізаторами сонячних батарей. Затінення значно впливає на генерацію сонячної електростанції. І для боротьби з наслідками затінення Huawei розробив продукт «Оптимізатор сонячних батарей». На відміну від інших виробників, є три сценарії використання оптимізаторів. Перший – це без оптимізаторів, сонячні інвертори продовжують працювати як і попередні покоління. Другий – часткова оптимізація. Оптимізатори використовуються лише на затінених сонячних батареях, компенсуючи затінення. І третій варіант – це повна оптимізація. Кожна сонячна батарея оснащена оптимізатором. У випадку з третім варіантом можливо безпечне відключення масиву сонячних батарей, і для пожежників та обслуговуючого персоналу це є значною перевагою, адже при відключенні інвертора напруга на сонячних батареях дорівнює нулю. Четверта функція – діагностика вольт-амперних характеристик сонячних батарей. Для неперервної та успішної експлуатації сонячної електростанції потрібне професійне обслуговування. Сонячні інвертори Huawei мають вбудовані датчики і здатні знімати параметри сонячних батарей безпосередньо в процесі експлуатації.
Хмарна функція діагностики дозволяє отримувати і опрацьовувати ці дані і складати звіт для обслуговуючого персоналу, завдяки чому швидкість та надійність обслуговування електростанції, пошук помилок значно скорочуються і стають дешевшими. П'ята функція – збільшення власного споживання та забезпечення резервного живлення з акумуляторною батареєю Luna дві тисячі. Світові тенденції такі, що використання акумуляторних батарей буде дедалі зростати. Huawei розробив систему накопичення електроенергії Luna дві тисячі, яка сумісна з побутовими інверторами Sun дві тисячі два шість К Т Л L один і три десять К Т Л М один. Система накопичення здатна працювати з трьома сценаріями. Перший – це збільшення власного споживання. Надлишкова електроенергія від сонячних батарей, щоб не експортувати в мережу, накопичується в акумуляторних батареях, і коли ввечері не вистачає електроенергії від сонця, електроенергія з акумулятору постачається на споживачів. Другий сценарій – час використання. Коли вартість електроенергії в залежності від часу доби відрізняється, можливо заряджати акумуляторну батарею дешевшу електроенергію і використовувати її в час, коли електроенергія з мережі дорожча. Третій сценарій – максимальний експорт. Коли сонячні батареї працюють у піку, надлишкова енергія може бути витрачена для зарядки акумуляторної батареї, а коли сонячної електроенергії не вистачатиме, акумуляторна батарея розряджатиметься в мережу для експорту. Для усіх трьох сценаріїв можливе резервне живлення. Електроенергія, що накопичена в акумуляторній батареї, може використовуватися для живлення резервних споживачів, коли відключається енергосистема. Якщо ви подумаєте над модернізацією своєї сонячної електростанції, система накопичення може бути хорошою інвестицією. Для сучасних сонячних інверторів недостатньо ефективно перетворювати постійний струм у змінний. Розумні функції, такі як моніторинг, безпечні функції, такі як A F C I, функції для покращення генерації, відновлення від P I D-ефекту, мають бути присутні в сучасному обладнанні. Для того, щоб електростанції залишатися актуальною без необхідної модернізації, всі ці функції мають бути присутніми на початку будівництва. Тому вибирайте інвертори Huawei, і ваша сонячна електростанція залишатиметься максимально актуальною та ефективною впродовж всього терміну експлуатації. Щоб отримувати останні новини, корисну інформацію, записи вебінарів, підписуйтесь на наш YouTube канал, там завжди є щось цікаве.